Лише з другої спроби депутати Рівненської районної ради обрали голову. На першому пленарному засіданні вибрати з двох запропонованих кандидатів народні обранці не змогли. Проте вже під час другої сесії таки вдалося визначитися. Серед претендентів на посаду очільника райради претендували кандидат від БПП «Солідарність» Віталій Стельмах і Михайло Никитюк від партії «Прогрес». Нагадаємо, що їхні кандидатури висувалися і на першому засіданні. Проте цього разу голосів таки вистачило. Більшість, а це 20 з 36 депутатів, підтримали Віталія Стельмаха.
Скажу одне, що я, не дивлячись на те, що дійсно там, знаєте, переходили вже на особистості, лилася деколи і грязь, я все рівно готовий до того, щоб об'єднати раду, якщо я пройду. Консолідувати людей, щоб не було непотрібної конфронтації і непотрібних емоцій.
На порядку денному стояло і питання обрання першого заступника голови райради. Ним повинен був стати свободівець Іван Солодуха. Більше того, депутат обласної ради та однопартієць Солодухи Олексій Бучинський виступив з проханням до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини» підтримати цю кандидатуру і взамін пообіцяв їм просувати їхнього претендента на посаду голови бюджетної комісії.
Ми відкриті до спілкування, ми відкриті до об'єднання. Ви знаєте, я завжди був в прекрасних стосунках з усіма представниками Рівненського району. На сьогоднішній день наша пропозиція підтримати Івана Солодуху – це достойна кандидатура, це молоде покоління, молода команда, яка справиться обов'язково на цій посаді. А наша пропозиція незмінна, щоб «Батьківщина» приймала участь в процесі, і, Віталій Петрович, ми будемо до вас звертатися як до голови районної ради, щоб підтримати кандидата від «Батьківщини» на керівника бюджетної комісії.
Втім, депутати від «Батьківщини» запротестували проти договорняків та ляльководів і залишили залу засідань. До них приєдналися і представники від «Прогресу» і Радикальної партії. Все ж в сесійній залі залишилося 22 депутати, а цієї кількості було достатньо для продовження голосування. Врешті-решт кандидатуру Солодухи підтримали лише 14 депутатів. Проте цих голосів замало, щоб кандидат від «Свободи» очолив крісло першого заступника, і депутати вирішили перенести обрання заступника голови райради на наступну сесію. Крім того, на другому пленарному засіданні новообрані депутати підтримали преміювання голови райради в розмірі 100% посадового окладу, який становить 3103 гривні, і низку надбавок, передбачені законом, зокрема у 20% за вислугу років, 50% за ефективну працю і кошти на оздоровлення. Відмовився Віталій Стельмах тільки від преміювання за державні та професійні свята. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.